Всім привіт, мої лімонята! Так, я знаю, ви чекали підводну фортецю, вона у розробці зараз. Тому поки що, щоб ви не сумували, в нас знову буде правда або фейк. Це правда? Виглядає так, ніби він готовий до будь-якої битви. А це фейк, і він також дуже добре підготувався до цього протистояння. І сьогодні вони будуть битися один на один. Хто переможе, ми дізнаємося трохи пізніше. Тепер дивимося перше відео. Тут у нас експеримент з тим, що чувак на ім'я Джон завжди вбиває створінь з чорним скіном. Це жахливо, але треба перевірити. Погнали! Почнемо з того, що збудуємо вгору велику колону, бо я не вмію спавнити з неба блоки, сорян. І ламаємо її. Тепер повторимо конструкцію, як на відео. Блок, грати, блок, грати, блок. І так само другу. Ось такий тестовий майданчик в нас вийшов. Давайте нарешті дивитися, що з цього буде. Спавнимо вівцю. Ого, одразу заспавнилося потрібного кольору. Жесть. І біленька. Тепер спавнимо розбійника і даємо ім'я Джон. Ви зараз кажете, лімон, це не той, що треба. І так, я теж це помітив, тому він не підходить, і ми будемо намагатися далі. Тепер викликаємо заклинателя. Але я в курсі, що це теж трохи не те. Я знову помилився, і потім я згадав, що в нього англійська мова була. Тому ми змінюємо мову в Майнкрафті на англійську і шукаємо те, що нам треба. Віндікатор. Ось він. Даємо йому ім'я, і це працює нарешті. Рухаємося до наступного етапу. Друзі, чесно кажучи, це шок, але це також і правда. Рахунок один нуль для правди. А ми покараємо цих дикунів за таку поведінку і скинемо їх з майданчика. Одного і другого. Рухаємося далі. Це відео має бути якимось приколом з будівництвом, тому поки що дивимося. Ну слухайте, поки що виглядає дуже просто. Пісок душ, водичка, накриваємо склом і ставимо стіки. Окей, виходить типу дракон. Давайте тестувати. Спершу, звісно, викопуємо довгу яму, два блоки вглиб. Ставимо, як на відео, пісок душ. І, звісно ж, повністю заливаємо водою. Тепер накриваємо склом і ставимо стійки для броні. Так, друзі, ставимо голову дракона. Позаду черепи скелетів. Ось що вийшло. Запускаємо апаратуру, і це дійсно працює. Дуже схоже на дракона, який кудись летить у повітрі. Прикольно.
Ну що, друзі, це відео правда, і рахунок стає два нуль на користь правди. І ми переходимо до наступного відео. Перевірка, відчуваю, буде недовгою. Треба просто покласти по центру яйце. З одних сторін очі енду, а з інших перлини. І в нас вийде яйце виклику дракона. Давайте перевіряти. Ставимо верстат. Дуже важлива дія. Тепер юзаємо його і складаємо всі інгредієнти. Так, залишилися перлини. Давайте повільніше, щоб розтягнути цю мить. Цей момент і... Це неправда! Відос фейк, рахунок стає два один, і поки що це нічого не змінює. До речі, це був найкоротший фейк у моєму житті. В нас були портали, механізми, а тут просто крафт. І таке трапляється. Рухаємося далі. Тут у нас перевірка з ярликами. Дінербон то в цілому зрозуміло, а от що стосується тигра і пацюка, це вже інше питання. Тому давайте перевіряти. Робимо спочатку вольєри для кожного. Опа, кролика спіймали. Спавнимо Вардена. Боже, біднесенький кролик, тікай. Кріпер, вовк, лусківниця, свиня. Тепер змінюємо ярлики. Першим в нас буде Дінербон. Далі тигр і пацюк. Що там відбувається? А, чувак вбив сусіда. Клас, молодець, супер, красавчик, тільки роботи мені додає. Так, все готово, перевіряємо. Ха, дивіться, Варден смішний, реально перевернувся. І кріпер також. Не знав, що це на мобів діє. Тепер тигр. А, ага, два тигри. Пацюк. Ну, зрозуміло. І Техноблейд також неправда. Зрозуміло. Це відео виявилося фейком, і рахунок стає два два. Поки що нічия. Прикро, але нам нічого не залишається, окрім як рухатися далі. Так, тут у нас буде прикол з стійкою від броні. Не знав, що можна перевернути стійку. Щось він з нею мутить невідоме. Ого, але виглядає супер хайпово, пішли перевіряти. До речі, вперше користуюся якорем відродження. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, навіщо він взагалі треба. Заштовхуємо туди світлокамінь, невідомо як. О, досягнення! Не зовсім дев'ять життів. Цікаво дуже. Ставимо стійку і даємо йому меч. А, щось меч не дається. В нього навіть рук немає, come on, куди я його всуну? Не знаю, як на бедроці, але на Джаві такого точно немає.
Ого, що за фігня? Чого воно вибухнуло? Я вже нічого не розумію. Але ми спробуємо ще раз. Якщо не з мечем, то хоча б з нагрудником. Ставимо якір, зарядили в нього сяючі каменюки, поставили стійку, вдягнули нагрудник. Тепер треба ярлик з ім'ям Грум. Є. Тепер юзаємо його і не працює. А хоча б зілля можна? Ні, друзі, це не працює. Відос нас... А, господи, де я? Лімон зник. Добре, друзі, треба трохи почекати, і я з'явлюся. Так, все, я тут. Відос фейк, рахунок у нас три два на користь обману. Це вже не дуже. Не так, як минулий раз в суху. Дивимося наступне відео. Автор каже, що гойдалки так не робляться. Треба робити якось так. Бідних кроликів використовувати під землею. Якось дуже багато живих створінь в цій гойдалці. Але виглядає прикольно, перевіряємо. Ось тут непогана місцинка для неї. Будуємо усе як на відео. На цьому етапі все просто, це поки що декорації. Тепер до справи. Викопуємо яму, в ній ставимо рейки так само, як на відео. Використовуємо життя бідних кроликів для нашої краси. Не повторювати в реальному житті. Тепер ставимо смолоскип, щоб працювали рейки. Кидаємо вагонеточку, ставимо павутиння, не знаю навіщо воно тут, з обох сторін. Спавнимо блукача, вдягаємо на нього сідло, зілля невидимості і накриваємо килимами. Катаємося! <laughs> Виглядає дуже прикольно і насправді цікаво. Ну що, друзі, це відео правда і рахунок настає три три. Гарна новина, рухаємося далі. О, тут у нас перевірка логіки Майнкрафту, те, що я обожнюю більше за все. От дивлюся на це відео, і мене нічого не дивує, реально. Давайте перевіряти. Треба все підготувати, тому викопуємо першу ямку. Тепер другу. Ставимо двері. Люки. Заливаємо водою першу яму.
А в центрі другої ставимо казан і також заливаємо усе водою. Відкриваємо люки і в самому кінці ставимо горщики. Ось що в нас вийшло. Ми готові до тестування. Перше працює, тепер казан. А, окей. Чи варто мені тут казати хоч щось? Думаю, ні. Тепер двері. Вони тримають лаву. Окей, всього лиш дерев'яні двері, а всередині всього лиш лава з температурою тисячу градусів Цельсія. Що може піти не так? З люками та сама фігня. Ха, прикол, а горщики горять. Поняв, прийняв. Нема питань, пацани, окей. Треба потушити, щоб усе не згоріло. Це буде смішно, але відео правда, і рахунок стає чотири три на користь правди. Ой, горить усе, а, я горю, а! Так, ну що, лімонята, переходимо до останнього відео в цій підбірці. Він каже про три факти Майнкрафту. Якщо свиню вдарить блискавка, вона стане пігліном, а селянин відьмою. Перевіримо, перевіримо. Каже, що на багатті можна смажити м'ясо. Ого, сюрприз. І останнє це те, що кріперів можна підпалювати як динаміт. Давайте перевіряти. В мене є верстат і діаманти, щоб скрафтити одну прикольну штучку. Так, є свиня і є блискавка. Свиня не перетворилася. А селянин? Чо це його не вдарило? На тобі. Щось вони не перетворюються. А ну ще раз. Може, кінь перетвориться хоч на щось? Ні, кінь також не перетворюється. Ну, це схоже на фейк, ідемо далі. Багаття. Ну, це зрозуміло, нічого нового. Але тут я згадав, що в мене складність була мирна, тому я зробив перевірку ще раз. І це дійсно працює! Жесть! А що з селянином? Теж? Вау, я в шоці, навіть не вірив, що це правда. Залишилися кріпери. І це також працює. Ха! Прикольно, друзі, відос правда. Рахунок стає п'ять три на користь правди. І знову вона перемагає у цій битві. Дякую за перегляд. Скоро вже зроблю підводну фортецю. Всім гарного дня та слава Україні!